Щоб не тріскала стеля у вас гіпсокартону, по-перше, якщо оце стеля, дивимося внимательно, стеля, от листи, от їхні шви, то поставте два слої гіпсокартону, так, щоб шов на шов не попадав. Бачите, оце другий слой, оце другий слой поставте. І шви обов'язково фюгеном пройдіть. Далі, якщо це підлога другого поверху, бачите, підлога, то підлога повинна стояти на своїх окремих несучих балочках. Ось так вони розположені, балочки. А стелю ви покладіть і навантажте на інші балочки, вони потрібні трохи меншого січення. Ось тако зробіть. І тоді, бачите, всі динамічні навантаження, які на цю балочку підуть від підлоги, вони не передаються на стелі, бо ця балочка не торкається стелі. А стеля, бачите, існує собі на окремих оцих балочках. Стеля прикріплена до цих балочок, а підлога до цих балочок. І тоді у вас проблем не буде ні з вібрацією, ні з шумом, ні з трісканням. Ставимо лайки і пока.